Бізнес-спільнота України та Польщі зустрілася на міжнародному форумі, який вже восьме відбувся в Україні. Понад дві сотні учасників, вісімдесят відсотків з яких це підприємці, обговорювали з владою існуючі проблеми та перспективи.
Підтримувати український бізнес у Польщі, стимулювати взаємні інвестиції, визначати найбільш цікаві бізнес-проекти. Такі завдання ставить перед собою форум «Дні польського бізнесу в Україні», який минулого тижня відбувся у Києві. Пріоритетними на сьогодні експерти називають аграрну галузь, розвиток транспортної інфраструктури та ай ті-технології.
Те, чим ми опікуємося, і наш форум на Асоціацію українського бізнесу в Польщі – це допомога українському бізнесу, українському експорту, українським експортерам виходити на європейський ринок якраз, скажімо, через, через Польщу.
Вітчизняний підприємець каже, вклав п'ять мільйонів євро в завод у Польщі, бо в Україні зробити це складніше.
Чому я не роблю це в Україні? А тому що е, в Польщі я е, прийшов і мені кажуть: купляй, купуй землю, е, ми тобі даємо землю, ми тобі даємо електрику, е, газ, воду і каналізацію, плюс асфальтову дорогу безпосередньо до мого ділянки. У нас для того, щоб отримати землю, треба два роки оббивати пороги, пройти п'ятнадцять інстанцій, отримаєш землю.
Активізувати бізнес може транспортна інфраструктура, зазначають учасники форуму. Днями Україна і Польща погодили відкриття чотирьох контрольно-пропускних пунктів на кордоні та обговорили будівництво двох нових транспортних коридорів.
Це важлива транспортна ініціатива, яка може стати новим надійним мостом між Північною та Південною Європою, а також допоможе інтеграції транспортних систем України та Є С.
На сьогоднішній день Укравтодор разом з Міністерством інфраструктури реалізує амбітний проект по майбутньому будівництву автомобільної дороги з назвою Go Highway. Ця дорога покликана з'єднати порти Балтійського моря на територію Польщі, також з портами Чорного моря на територію України, а саме з портами Одеського регіону.
За підтримки Світового банку сьогодні реалізується проект з підготовки техніко-економічного обґрунтування цієї автомобільної дороги. Також проведено тендери на розбудову дорожньої прикордонної мережі. На це Варшава виділила кредит у шістдесят вісім мільйонів євро.